Шановні анопартійці, вітаю вас з прибуттям на збори Обухівської міської та Обухівської районної організації партії регіонів. У роботі зборів беруть участь 387 членів партії. Відповідно до статуту партії, збори є правомочними. Є пропозиція розпочати збори Обухівської міської та обухівської районної організації партії регіонів інших пропозицій немає? Нема. Нема. Рішення прийнято. Збори обухівської міської та обухівської районної організації партії регіонів оголошую відкритим. Пропонується обрати складу президії сім осіб. А саме? Представника Анатолія Юсиповича, голову Київської обласної організації партії регіонів, голову Київської обласної державної адміністрації. губернатор бандит, а Бадаєв терорист. Що взаємно нам їх зв'язує? Я підійду зараз, до Бадаєва там і так далі. Я сьогодні не хочу говорити робити. Славу ляшку, тому що йому немає про що говорити. Але я теж подам піс і повірте мені, він теж буде вибачатись, тому що я ніколи не притягався до кримінальної відповідальності. Я генерал-полковник, я ви знаєте, служив для цього і ворона внутрішніх справ. І сьогодні, виконуючи свою роль як губернатора, до мене не було пред'яв пред пред правоохоронних органів. Тому ви знаєте, оця нікчемна робота. А обливання брудом, я впевнений, що не, не знайде підтримки у людей. Є прекрасні оратори, які прийшли з інших регіонів. Тому ми повинні подумати, а чи потрібен нам хтось інший, чи не вибрати із свого регіону. Сьогодні зараз, межа, його немає, тому що він знаходиться в Васильківському районі, там проходить збори. Зареєструвався Бадаю Руслан. Руслан Геннадійович. От його охрестили Чеченцем, плем'янником Басаєва і чому разом повірте. І... Тому що сьогодні я рахую це передовий загін, який взяв на себе всі непрості ситуації відповідальність. Якщо я звертаюся до вас, що є кандидат від э, нашої партії, є людина, яка сьогодні служить людям, народу, Руслан Бадай, так давайте ми, я не просто призиваю вас, щоб ви проголосували, а я хотів би, щоб ви стали агітаторами. Щоб ми стали до що у вас одна тисяча людей э, в районі і в місті дві тисячі. Якщо ви вносите на п'ять, це буде десять тисяч. І повітря останнє, то останнє, що відбулося, це три депутати обласної ради. Пішли голови адміністрації. Сьогодні влада відкрита. Адміністрації... доброго дня. Скажіть, а кандидат буде? А вы кто, что вы по свечению Подоверни. тут а вы, а кто, что вы свечению? Да, Аккуратно, а что мы не можем. я ничего не больше. А, а фамилию шо? не назовете свою? его не будет, чем? А кому вы звоните? Чего вы мне телефон даете? А кто вы, кому вы звоните? Вам не Так що не можна бути на заході? Не можна. Чому? що це внутрішній партійний захід. Дякую.